Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міццю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Вчора у Саудівській Аравії закінчився дводенний фактично саміт конференції обговорення мирної ініціативи президента Володимира Зеленського, на яку зібралися політичні радники глав держав сорока двох країн. І це українська дипломатія називає однією з серйозних перемог нас на зовнішній арені. Про це будемо говорити з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігоре, добрий вечір.
Да, добрий вечір, добрий вечір.
Пане Ігоре, Саудівська Аравія – це не найочевидніший, звичайно, вибір місця для проведення такої серйозної зустрічі. І тим не менше тепер є, здається, підстави говорити про перемогу нашої дипломатії, оскільки ми хоча б в такий спосіб, але закріпилися на близькосхідній політичній мапі. Ви поділяєте мій оптимізм?
Ну, я би сказав, що перший сигнал про те, що Саудівська Аравія приділяє велику увагу російсько-українській війні, відбувся раніше, під час візиту Володимира Зеленського до Саудівської Аравії і виступу його на Лігі Арабських держав. І це сталося якраз на запрошення кронпринца, ну, практичного правителя Саудівської Аравії Мухаммеда бін Салмана. І це тоді вже було зрозуміло, що Саудівська Аравія справді е, робить багато зусиль для того, щоб е, використати до певної міри, тобто е, українське питання для посилення своєї, своїх позицій в світі. Е, е, тут я можу сказати, що ми скористалися е, саудівським інтересом, і це зробили доволі вдало. Завдяки цьому Саудівська Аравія збільшує і посилює свою суб'єктність. І те, що зараз саме це королівство стало місцем проведення цієї конференції, то якраз воно свідчить про от зростання впливу Саудівської Аравії, її ваги. І, власне, я, очевидно, думаю, що це не остання ініціатива Саудівської Аравії в цьому напрямку. Якщо говорити про, власне, королівство, то ми бачимо, що останнім часом воно динамічно розвивається. Мухаммед бін Салман виступає таким собі модернізатором. Він має велику амбіцію об'єднати навколо Саудівської Аравії арабський світ, змінити, ну, стан речей, який відбувався на Близькому Сході тривалий час, та стагнація, підлеглий стан. І він веде доволі складні переговори з американцями, він намагається диверсифікувати свою політику встановленням і розвитком відносин з Китаєм.
А сьогоднішній саміт – це ще одне, одні сходинки на шляху до суб'єктивізації, посиленню впливу Саудівської Аравії на світовому рівні. І, да, і, і, тут, і, і тут важливо розуміти, хто приїхав. Якби це, цей саміт відбувався в Європі, то, очевидно, багато з тих країн, які сьогодні перебувають на, на цій зустрічі, ну, з тих чи інших причин не приїхали. Той же самий Китай, наприклад. Але саудівське запрошення з боку Саудівської Аравії вони проігнорувати не могли. І, і тут, ну, якщо підсумовувати, якщо там не брати до уваги, ну, те, що все-таки не всі країни мають однакову позицію і що на столі переговорів або там на, під час дискусії лунали різні думки, то в цілому, без сумніву, це успіх української дипломатії.
Це хороше зауваження, що хто приїхав, але також <clears throat> варто звернути увагу на те, хто не приїхав і кого не запрошували. Це Росія. І оскільки ми, якщо мислити в сфері економіки, то Росія є своєрідним конкурентом Саудівської Аравії на нафтовому ринку, то як це позначиться на саудівсько-російських стосунках і те, що вони не запросили росіян?
Ну, по-перше, все-таки вони інформують росіян про результати саміту, і тут немає ніякої таємниці, комунікація відбувається, там це не змова така, саудівська змова проти Росії. Зазначу, що свого часу росіяни добре вивчили уроки вісімдесятих років, коли Саудівська Аравія тоді практично зруйнувала економіку Радянського Союзу, знижив, зниживши ціни на нафту до практично нерентабельного для Радянського Союзу рівня і зруйнувавши в тому числі економіку Радянського Союзу. Зараз росіяни заздалегідь встановили і підтримували ділові стосунки з країнами ОПЕК, намагаючись саме не допустити такої картельної змови проти Росії. Разом з тим, вони, наскільки я знаю, погрожували Саудівській Аравії свого часу на початку війни, що от подібні дії будуть розглядатися як ворожі, і вони, наприклад, постачатимуть ракети хаусітам, які ведуть війну, в тому числі проти Саудівської Аравії. А все це не дає там для Саудівської Аравії якихось серйозних можливостей для маневру, і ми пам'ятаємо, що практично нічим закінчився візит Джо Байдена до Саудівської Аравії минулого року. Втім, Сам факт незапрошення Росії свідчить про те, що, по суті, з Росією нема про що говорити.
Ну, тут е, додати більше немає чого.
Численні ініціативи... Так.
У нас, на жаль, пане Ігоре, закінчується час, але ну, основне ми почули. Дякую дуже, що погодилися відповісти на запитання і пояснили ці нюанси, бо Схід, як відомо, це тонка матерія. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, був гостем нашого ефіру.